Вчора я відвідав національний музей Чорнобиль у Києві. Виток коштує 130 гривень, і на початку ви йдете через алею всіх сел та міст, які були відчужені. В першій кімнаті дуже багато меморіальних пам'ят. Нам показали, як працювала станція. Як були вдягнуті перші ліквідатори та пожежники, а також багато кінохроніки. Була продемонстрована сценка, як саме сталася пожежа, а точніше вибух у ніч з 25 на 26 квітня 1986 року. В другому залі було ось таке незрозуміле дерево. Я так і не зрозумів, що це значить: макет атомної станції, до вибуху і після, колісниця, за допомогою якої викопували тунель, а також мутована свиня, яка народилася. Мутанту. Останній третій зал був зроблений в стилі як ніби церкви. Там були костюми ліквідаторів. Посередині стояв якийсь дерев'яний човен, всередині якого не було нічого, окрім весі. Ну і інший різний реквізит навколо. Но саме цікаво була телефонна будка, підійшовши до якої можна було послухати історії від реальних людей, які були і жили в ті часи.